Ой-ой-ой, здається, я щось зробив не так. Пробач, бабуся. Ну ти й художник, все обличчя мені розмалював. Сорян, бабуля, я поспішив. О, чорне тісто, прикольно. Це нагадало мені мого друга далматинця, який красень. Я присвячу цей панкейк тобі. Спочатку чорним контур, рожевий ошийник та зафарбую його білим. Треба не забути про вуха та хвіст. Крутяк! Можна перевертати. Та-дам! А на мою думку, зручніше робити панкейки за допомогою половника та миски. Так можна відміряти рівну порцію, а барвники псують зуби. Схоже, мій перший панкейк уже готовий, настав час його перевертати. Бабуся просто обожнює робити панкейки. Чим більше, тим краще. Маля не повинна голодувати. Тоді додам масло для вершкового смаку. І сиропчик кленовий. Онуче, допоможи. Дякую, милий. Відмінно. Мої ведмедики теж вже майже готові. Ось тільки додам до них полуничний джем із ягід, вирощених мною вручну. Браво! Ну і на сам кінець, щоб завершити вечерю, я налью свіже молоко в цей милий стаканчик у вигляді ведмедика. Останній штрих. Рожева трубочка.